Знала, ми про це говоримо. Говоримо в цьому Білому домі, я весь час про це говорю. Що я чую відповідь? Нам міліція не підчиняється, прокуратура тим більше. Ми не можемо. Я вчора спілкувався з одним гаїшником. Кажу, коли ви заберете вже напроти от так, так званого нашого автовокзалу, заберете з пішохідних дорожок те таксі. Знаєте, він мені сказав, що то все в рамках закону. Я був здивований. Яку країну ми будуємо, люди добрі? Чому ми такі байдужі? Чому ми не йдемо до влади і не говоримо, роби так, як треба людям, а не як треба тобі? Я звертаю вашу увагу і прошу вас. Зараз ви бачите, міняються кадри. Міняються, да? І будуть змінені керівники в нас в районі. Щоб ви не подумали, що я, тому що деякі вже мені закидають, що я хочу, що я там претендую. У мене отаку роботу. І в мене хватає головної болі без райдержадміністрації. Я туди зможу піти тільки тоді, коли громада мене попросить дуже сильно, дуже сильно, я вам чесно говорю, я вже наробився отако. Але наша задача, щоб туди не принесли нам кота в мішку, як це було після помаранчевої революції, якщо ви згадаєте. Нам зверху привезли, посадили в те крісло мадам, яка не мала навіть вищої освіти, яка далека від потреб цього району і вас особисто, простих людей. Деякі, деякі мене не сильно сприймають як людину, тому що я підприємець. На жаль, ця влада за двадцять два роки з нас, підприємців, зробила спекулянтів, якихось ворогів, ворогів простих людей. Але я вам хочу сказати, що ніхто так не хоче, щоб прості люди були багатими і заможними, як підприємець. Будуть гроші у простих людей, будуть гроші у нас, у підприємців. Не від хорошого життя я колись я пішов із цього, з цього будинку, я пішов у підприємство. Знаєте, я тут працював, будучи молодою людиною. Але я не хотів навіть виконувати ті, ті закони і не хотів бути в тій державі, яка називалась Радянський Союз. Я хотів сам бути президентом, прем'єром своїй сім'ї. Сам заробляти своїми руками гроші, що я роблю по сьогоднішній день. Тому я звертаюсь до вас, щоб не одна керівна посада, перші лиця цього району, не були поставлені десь кимось там зверху. Щоб це не вирішилось десь там під килимними питаннями, зараз хтось кудись поїде, розкаже, який він молодець, і нам сюди прийшли. Тільки отак на площі. Якщо прийде громада вся Високомінського району і скаже, да, ти, Іванов Іван Іванович, ми тобі доручаємо керувати цим районом. Згода?
Згода! Надо так і робити.
Ми повинні керувати в цій державі, прості люди. Ми повинні ставити на місце начальника міліції, прокуратуру, районну раду, райдержадміністрацію. Ми повинні приймати участь у виборах. Коли я задаю питання своїм дітям, ви були на виборах? Ой, я не те, ой, я не се. Я в шоці, як молода людина, це ваша країна, ваше майбутнє. Як ви не йдете на вибори? Давайте будемо більш активними на виборах, щоб ми не дали можливість фальшуванню. Ми знаємо, як вони принижуються, коли перші особи району десь їдуть, щось там домовляються, когось підвозять, когось обдурюють. Наскільки це огидно, наскільки це не по-людськи фальшувати вибори. Ми не повинні цього допустити ні в коєму разі. Тому я сьогодні, у нас дуже великий дефіцит людей небайдужих, людей українців, знаєте, які своє життя присвячує не лише своїй родині, а присвячує державі. Для мене надзвичайно важливо не те, що я залишу, яке майно своїм дітям, хоча це дуже важливо, але для мене дуже важливо, яку я пам'ять залишу своїм внукам і правнукам особисто про себе. Я горжусь тим, в мене був дуже розумний дід, прадід, яких хвалили люди. Я цим горжусь, я на цьому живу, це мій фундамент. Тому я звертаю вашу увагу. Проявляйте ініціативність, знаєте вже трошки нас в лице, знаєте, де нас шукати. Давайте будемо записуватися в виборчі комісії, давайте будемо своїх людей ставити в депутати в сільських радах. Ми такі мітинги проведемо в кожній сільській раді. Ми знайдемо можливість поїхати, достукатися до людей. Я дуже добре розумію і не звинувачую тих людей, хто сьогодні говорить бандерівці, хто сьогодні там обзиває. Я розумію, тому що майже сто років пропаганда прокомуністична, проросійська зомбувала, зомбувала наших людей.
Фашистами не треба, щоб обзивали. Вот
І люди сьогодні, вони деякі таке говорять, що я думаю, як так нормально людина може говорити.
це нельзя.
Я п'ять разів їздив на Майдан. одинадцять днів ми там ось простояли з нашими земляками, простояли на Майдані. Да, ми не лягла, не лягали під пулі, але ми там були, ми щось трохи там допомагали. І ми, знаєте, питали цю свободу, цей дух Майдану. Коли грає ця музика, в мене горло перехватило. Ми бачили тих людей, які... Їх ніхто туди не послав. Я не член жодної партії. Мене ніхто туди не послав. Але коли я побачив по телевізору, як в ніч побили студентів лише за те, що вони, молоді люди, вийшли і проявили свою волю, що вони хочуть жити в цивілізованій Європі, спецзасоби, війська, які не мають права навіть приходити туди до тих людей, вони по-варварськи, по-фашистськи побили їх. Ми взяли, сіли в машину і поїхали в Київ.
Закон тільки этот, Путін. Він там служив, де я.
Шановні мої, будь ласка, Будьте розбірливими, розберіться в цій політиці, в цій ситуації. Повірте тим людям, хто серцем говорить, душою до вас звертається. Послухайтесь до них. Ви повинні розуміти, що сьогодні Росія, Путін, вони не зацікавлені в тому, щоб держава Україна була вільна, заможна. Вони нас душать то газом, то їм наші конфети не підходять, то сири наші не такі. Розумієте? Як ви думаєте, хто поставив Януковича, привів до влади? Олігархи з підтримкою Росії. Як міг стати прем'єр-міністром людина, яка не володіє українською мовою? Як сьогодні можна створити таку державу, коли людина стоїть з прапором України, її б'ють і рвуть той прапор? Б'ють машини, якщо в машині побачили прапорець маленький нашої держави. Шануйте гімн держави, шануйте символи нашої держави, шануйте цю державу. Ми живемо в унікальній країні з таким народом, з такими землями, з такими лісами. І ми живемо як батраки. Я буваю в Європі, буваю в других країнах. Ну, в мене серце розривається, чому там іде людина, вона йде спокійна, вона не зла. Приїжджає сюди, у нас оце хамство, оце злість, бур'яни, бички. Давайте будемо робити зауваження тим, хто, хто робить не так, не по закону. Давайте будемо небайдужими людьми. Давайте наведемо порядок у цьому районі, щоб ми відчували себе людьми і люди нам дякували за те, що ми змогли зробити порядок в цьому районі. Я вибачаюсь, може, за, трохи задовго говорю, але в мене серце болить, душа болить. І я вірю в те, що в нас в райдержадміністрації, в районній раді, я нічого проти не маю, ні проти Коваля, ні проти Іни нашої, голови рай- райради. Але як ви не крутіть, вони працювали на цю злочинну партію, на цю злочинну владу. Це не можна так робити, не можна. Я говорив, ще раз вам скажу, що я один із трьох в районі, хто створював партію регіонів. Коваль, я і Ільїна Галина Васильівна. Але коли я прочитав біографію Януковича, я зразу вийшов з цієї партії. Я ще тоді знав, що це кончиться дуже погано. Я два роки назад сказав, що без крові ця влада не уйде. На жаль, так воно і вийшло. Тому, шановні мої, давайте будемо патріотами свого Веселина. Давайте будемо небайдужі. Я окремо звертаюсь. На жаль, тут немає Коваля, тут немає Румянцева, нашого мера. Але передайте їм, будь ласка, що всі, це стосується всього в нас присутні люди з райдержадміністрації.
Ми будемо вимагати, щоб жоден член партії регіонів не був при владі. Тому я вам пропоную, щоб ви зробили вибір. Або ви є державний службовець, або ви є член партії регіонів. Будь ласка, прийміть для себе рішення. Не може бути при владі, не може бути державним службовцем у нас в районі людина, яка є член цієї злочинної партії. Тому зробіть для себе вибір. Або ви залишаєтесь працювати, або ви з партквитком йдете в інше місце працювати. Це буде наша вимога, категорична вимога. Підтримуйте мене, шановні представники.
Ні, не підтримуємо, ні.
І ще, нехай портрети заберуть Януковича з усіх учреждень, з
Це таке саме буде, як год назад шапки поміняли. Не підтримуємо.
Значить,
усіх усього.
Тому ми сила, виходимо на Майдан свій, будемо виходити.
значить, дивіться.
Не підтримуємо, да.
А як же? Шановні, двадцять сьомого лютого буде звіт голови селищної ради.
Ми вас підтримуємо.
Це для вас дуже-дуже наболівше питання. Він повинен, запрошує всіх, ви бачили обяви. Буде в великому залі. Якщо буде нас ба більше, ми йому пропонували, щоб він так ось став з нами, людьми, і говорив. Він відмовився, говорить, ні, це буде в залі сесія. Проведи свою сесію, вийди до людей. Ну, хоче, так хоче.
І мене треба спасти, треба мене.
Тому, будь ласка, із цими питаннями, з усіми приходимо.
Давайте його сьогодні знімати.
Кожен. Обов'язково кожен має право, громадянин, будь присутній на сесії.
Час, час, время.
двадцять сьомого
Е, два, два, дві години, да, він казав? На дві години дня.
Да, на другу годину.
Якщо щось зміниться, ми передамо, як ото говориться, по цепочці. Приходите кожний своїми проблемами, що зроблено, хай скаже, що не зроблено, чи він, ви знаєте, я вже казала, собі понараховували зарплати, а тепер тільки очитуються. Спочатку треба очитатися, дали ми йому оцінку, що зробив, а потім думати, чи йому дати надбавки, чи не давати йому взагалі зарплату той людині, яка наші гроші, які вийшли на дороги, на садочки, які батьки збирають і тому подібне. То, значить, на всю соціальну сферу, я ж кажу, на соціальна сфера.
на школи.
Да, будь ласка. Давайте всі разом заспіваємо наш державний гімн України. Ще не
Не вмерла України ні слава, ні воля.
ні.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу І покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й
Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.